Мир, дорогоцінні, хай вас Бог береже на тому місці, де ви є. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Господь скинув сатану, тому що він возгордився, і Бог його скинув з неба. Якщо у нас є своє я, там і є гординя, там закінчується Бог, немає любові в серці, і там немає смирення. Тому, якщо у нас є гординя, це дорівнює війна, якщо є смирення, це дорівнює мир та перемога. Тому саме найперше, що має бути в нас, це виправлення себе, виправлення своїх помилок, покаяння і прийти до Господа, тому що лише Богу можливо закінчити війну. Ніхто не закінчить, ні людина, ні президент, ні військові. Лише Господь і йому підвласно наше життя. Амінь.